Omn TV UA про головне. Вашингтон не видить проблеми в тому, що Київ напал на ісконно російські території. Стратегічні кроки на Курщині вочевидь, будуть за кілька тижнів. В Астракорській області прийняли рішення про об обов'язкову евакуацію ще й Глушковського району. Координувати процес виїзду людей буде темчес Росгвардії. Зараз варто звернути увагу на місто Львов у Курській області, контроль над яким дасть реальну можливість перерізати логістику росіян на стратегічному рівні. Удар по мосту через річку Сейм у Глушковському районі Курської області є також важливим прецедентом, навіть якщо той автомобільний міст перерізав шлях до кількох сіл та створював проблему тактичному групуванню російських військ. Тому зараз треба думати про місто Курчатов, але й не забувати про місто Льгов, яке є одним. Із двох логістичних вузлів на території Курської області. Там взагалі цікава конфігурація, бо на Курщині є півтори тисячі кілометрів залізничних шляхів, Але вони всі зводяться у два залізничні вузли у Львов та Курськ. Відповідно, якщо ці два вузли розбомбити або взяти під фізичний вогневий контроль, то тоді всю залізничну мережу на території Курської області можна викреслювати. Так, ну це була стаття в першу чергу написана для західного читача, щоб якби інтерпретувати, а що відбулося там. Тому що і це ще було написано тиждень тому, коли ще все було дуже свіже, і я думаю, багато з західних спостерігачів вони не, не змогли це інтерпретувати а що це означає, і багато людей думали, що ну це на пару днів там якась там. Спроба щось змінити, і потім росіяни це все ще вирішують. Ну і мені вже тоді здавалося, що це не буде така проста і коротка справа, і що насправді це ну новий етап в цій в цій війни, і він змінює характер цієї війни, і теж, якби ставки, і, і відкриває нові можливості теж. Які ці можливості, пане Андрес? Ну, наприклад, я думаю про це ще була окрема стаття «Foreign Policy». Я теж написав, що ну зараз можна говорити на на перемовах. Про щось була ось в кінці липня ця це інтерв'ю Зеленського з французькими журналістами. Де він раптом сказав, що він готовий для перемов, і тоді мені мені було якщо відверто, трохи важко це інтерпретувати як такі, така зміна якби риторики підходу. А коли сталося через тиждень, ось ці, це українське вторгнення в російську територію. Тоді стало зрозуміло, чому він це сказав. Тому що зараз можна в принципі виходити на перемови і сказати, давайте ми будемо міняти землю на землю. Да? І раніше там всі ці перемови вони були просто про те, яка буде капітуляція для України, да? і тобто скільки там віддати території, скільки суверенітету віддати, і це теж західний. Люди часто і, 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 і тим більше на на південному ем, ем, глобальному півдні ще гірше зрозуміли, що там йдеться насправді про як про різні форми капітуляції. А зараз вже зовсім інша ситуація. Це вже не буде про капітуляцію, а можна просто е, міняти територію. Звичайно, там Путін сказав, що він не хоче це, і що, е, що він зараз не не готовий для, е, для перемов. Але поки ось залишається ця територія російська під контролем України. Я думаю, це питання воно буде в будь-якому випадку стояти. Андресе, тут ключове питання на ваш погляд: як змінили дії Силу оборони на Курщині? Сприйняття свідомості в заходу, тому що до цих подій захід намагався посадити Україну фактично за стіл переговорів з Російською Федерацією, і дуже показовим є стаття Вашингтон Пост про те, шо про те, що фактично вони готувалися там таємні переговори в Катарі, і напевно, що наші західні партнери тиснули на Україну, але щойно силоборони увійшли на територію Курщини. То ці переговори призупинилися, і мені цікаво, якою зараз є думка за. Ходу, коли вони побачили продемонстровані результати успіху село Ну, зараз змінюється е, ця інтерпретація, вона так дуже повільно іде, тому що люди просто не можуть звикнути до, до цієї е, зовсім нової ситуації, да, і що е, вони не знають, що з цим е, робити. Ну, І в цьому сенсі це, е, це, ну, новий крок е, українських е, е, Збройних сил мав, мав сенс. Хоч ну, треба теж казати, скажімо, багато є теж. Е, е, військових експертів, які вважають, що це за НАТО ем, рискований був крок, да, і що ем, це тут риски, але ну я, я не настільки. Ем... Військовий експерт, мені здається, як ну, в контексті як російської внутрішньої політики, так і в контексті української зовнішньої політики цей крок мав сенс. Тобто він змінює сприяття цього конфлікту, і він, мабуть, теж буде змінювати сприяття не, не тільки. Міжнародної спільноти на цей конфлікт, але і е е російської спільноти, якщо її так можна назвати, на цей конфлікт. Андресе, вчора читала інформацію. А потім її спростовували. Мовляв, що Бундесвер більше не планує виділяти. Зброю для України, але потім Міністерство закордонних справ повідомило, що представники МЗС України що мовляв не так трактували. Так, давайте розберемося в ситуації. Що це за заяви про те, що Німеччина більше не планує найближчим часом передавати зброю Україні, і наскільки вони відповідають дійсності? Ну там зараз сталася така дивна ситуація, що по конституції ем, Німеччини Німеччина не може збільшувати свій борг, який вона має як держава. Ну і коли планувалось бюджет на, на наступні роки, там якби всі міністерства там е, зробили свої запити, і зараз так вийшло, що. Ем, Ну, після прийняття всіх цих запитів різних міністерств по соціальним справам, по освіті і так далі, там залишилась ну маленька сума для України. Менше на наступний рок, скажімо, на ніж на цей рок. воно так вийшло зараз. Я не можу себе уявити, що дійсно так буде, що Німеччина буде там скорочувати цю. Кінцевому рахунку цю е, допомогу там ну в будь-якому випадку там буде іти е, подальше е, допомога через європейський союз, тобто ці, ця допомога, яка йде через європейський союз, це частина, велика частина цієї допомоги, це де факто німецькі гроші. Ну і там ще говориться про те, що є цей заморожені. Е, Російські гроші, які треба розморожувати, і тоді, якби у Україні, нібито буде достатньо. Грошей, і, і, і тоді і не потрібна, якби німецька бюджетна допомога. Але ну це тільки це тільки, якщо дійсно там 300 мільярдів заморожені цих євро, тобто це дуже велика сума. Якщо дійсно можна заморожувати, то розморожувати, то дійсно це буде. Ну тоді, мабуть, не, дійсно не потрібно буде ще велика інша допомога. Але якщо це не станеться, то я думаю. Ця німецька допомога бо вона буде потрібна, і я думаю, в кінцевому рахунку вона буде накануні. Вияснили, що в атаке використовуються даже британські танки челенджер. Здання Таймс, що воєнної ВСУ за місяць до террористического нападения обучались городським боям на полігонах в Британії.